Вітаю всіх. Дозволи. Ось ці всі дозволи нам нададуть на атакамси, шторми і тому подібне. Нам нададуть дозволи нарешті. Беру цю колоду, бо це все політична гра. Дозволи нам ці нададуть бити далекою зброєю після всього, що відбулося. Четвірка жезлів. Так, тепер тільки треба б нам був Львів, Полтава, Харків, Київ, щоб нам надали. Буде воно. Дивіться. Так, воно буде. Мені показує, що так, що знову шістка жезлів, Верховна жриця, це все буде таємно. І четвірка мечів, тобто, знаєте, це як поставити все це піздець на паузу, щоб не було такої жопи. Ось, шістка мечів, рух в цьому питанні є. Колісниця, рух швидко, це все буде швидко зроблено і таємно. Ну, король Пентаклів — це ось ті люди, які повинні це давати. На жаль, тільки після великих жертв, після цього можливий такий результат. Неприємно, просто жопа.